Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
3,5 мільйони за шкідливість. Щороку державне підприємство «Енергоатом» нараховує на державні рахунки так звану компенсацію ризику населенню, яке проживає у зоні спостереження. За ці кошти містечка мають облаштувати своє життя, а ще підготуватись до техногенної катастрофи. Тож 2014 року Славута, як завжди, розпланувала собі державну субвенцію на ремонти доріг, сховищ та соціально-культурних об'єктів. І не отримала ні копійки, а отже лишилась без.
Желательно на прибудинкових територіях, щоб зробили освітлення, а також асфальт або та ж сама тротуарна плитка біля будинків, бо там дійсно в дворах немає, там воно вже все розрушено від времени.
Ну, дороги можна було б, дитячі майданчики можна було б зробити нормальні. Темно де-не-де, що сам мужику страшно пройти.
Біля 3,5 мільйонів гривень, які могли би піти на покращення благоустрою нашого міста, а їх Кабінет міністрів просто викрав у наших громадян, славучан. І ми це просто так не залишимо.
Швидше куля в лоб, ніж вибухнуть атомні станції, певно подумали собі урядовці та не повернули кошти славутчанам за можливі ризики. Такою нахабністю чи то жадібністю обурені атомники.
Виконали вимоги закону, перерахували ці кошти до державного бюджету у повному обсязі, як того вимагав закон, але однак вони до нас не повернулися, і, як ми бачимо, вони не дійшли до громад.
Кошти були на рахунку. Кабінет міністрів все робив, що ці кошти ми не отримували. Відповідно, 28 грудня внесли зміни, забрали ці кошти в нас без пояснень, без аргументації і так далі. І сьогодні громада хай залишається без калій йодисту, хай залишається без пов'язок, хай залишається без ремонту сховищ і так далі.
Міська влада намагалась відстояти у суді права славутчан, проте сліпа Феміда не розгледіла порушень у діях урядовців.
Ми зробили все відповідно до закону.
Щоб гроші дійшли до населення, так?
Якщо нам якщо да, нам <clears throat> ну, Кабінет міністрів повинен був
А гроші надійшли? Не надійшли. Тобто ви не все зробили, так?
Ми зробили відповідно, якщо нам Кабінет міністрів давав зауваження.
Питань немає, дякую.
Здаватись громада не збирається. 3 мільйони для міста, яке поруч з Нетішинською атомною станцією, життєво необхідні. За права славутчан боротиметься і депутатська група «Народний контроль».
Бюджет Славути недоотримав 3 мільйони гривень. Якщо для Кабінету міністрів це копійки, то для славутчан це гарні дороги та інший благоустрій. Депутатська група «Народний контроль» разом з міською владою докладе максимум зусиль, щоб повернути гроші славутчан.
Наразі Славутська міська рада готує касаційну скаргу, а міські депутати вже звернулись до своїх колег у Верховній Раді. Ми і надалі будемо стежити за перебігом цієї справи, адже 220 мільйонів гривень в загальному по Україні також не повернуто громадам. Марія Турчина, Степан Шульга, Ігор Світлик, Інна Гончарук, Станіслав Баранець, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.